Нещодавно в Ковелі відбувся огляд-конкурс колективів художньої самодіяльності шкіл міста, який проходив в рамках всеукраїнського фестивалю «Таланти твої, Україно». Огляд проходив декілька етапів. Попередньо концерти відбулися в школах, де були відібрані кращі номери різних жанрів. У виконанні хорових колективів, вокальних і вокально-інструментальних ансамблів, хореографічних та фольклорних колективів. Журі очолював викладач Луцького педучилища Іван Горгула. Членами журі були завідуюча міським відділом культури Валентина Шафета, керівник відомого колективу «Лісова пісня» Георгій Пастущук, викладач музичної школи Петро Барбадин, завідуючий міським відділом освіти Петро Якубук. Його ми просимо поділитись своїми враженнями про огляд-конкурс.
Починає підводитись з колін наша українська держава. І виховання саме патріотів України тісно пов'язане із художньою самодіяльністю. На міському огляді художньої самодіяльності, який був присвячений річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка, вдало виступили колективи шкіл. Вони показали високу професійну майстерність. Члени міського журі були вражені тою зрослою майстерністю, старанністю, тим духом відродження, саме який проникнув кожен художній номер, кожен е, е, вірш, кожен е, виступ танцю. Е, саме вихованці, приймаючи участь у художній самодіяльності, п'ють ту наснагу, творчу наснагу, який виробив народ, черпають з невичерпної криниці народної сили, е, творчість, е, ріст свій. І ось на підсумковому огляді художньої самодіяльності краще зарекомендували себе колективи художньої самодіяльності школи номер один, три, одинадцять, дванадцять, сім, вісім. Вдало підібрана тематика, яка свідчить про те, що дійсно йде процес відродження, і саме це молоде покоління, яке виступало сьогодні, воно й повинно показати на принципі народних традицій процес відродження України, процес вболівання молодих українців за подальшу долю нашої держави.
Журі відзначило високий виконавський рівень шкільних колективів. Багато з них було відібрано на обласний тур огляду конкурсу. Це хори шкіл номер один і номер дванадцять, керівники Леонід Демчук і Василь Сірець, вокальний ансамбль третьої школи, керівник Григорій Ілюшик, вокально-інструментальний ансамбль середньої школи номер одинадцять, керівник Олексій Кіпень, хор хлопчиків цієї ж школи, керівник Жанна Будкова, фольклорний колектив дванадцятої школи, яким керує Валентина Олійник. Композиція «Козацькі розваги» підготовлена Іриною Гончар з учнями середньої школи номер вісім.
Оркестр народних інструментів сьомої школи, де керівником Валентина Пісоцька. Танцювальні колективи «Натхнення» і «Барвінок» міського будинку школяра, керівники Тетяна Палюх і Любов Різванюк, а також солісти Андрій Мигуля, Ірина Овадюк, сімейний дует «Верещак», дует бандуристів у складі Галини Гунчик і Наталії Голубович. В жанрі гумору кращим визнаний Віталій Міндер середньої школи номер дванадцять.
Віночок українських народних пісень. Виконує дитячий оркестр народних інструментів середньої школи номер сім. Керівник Валентина Пісоцька.